Шановні захисники та захисниці незалежної України, у цей святковий день учні Нижньодуванського ліцею висловлюють вам величезну вдячність за вашу відвагу і самовідданість. Впродовж останніх буремних подій ми є свідками справжнього героїзму та сили духу, який ви демонструєте. Ви справжні герої, які щодня стоять на захисті нашої країни. Бажаємо вам міцного здоров'я, непохитної сили духу та нескінченної віри в перемогу.
Із Днем захисників України! Дозвольте привітати вас зі святом мужності та патріотизму, святом історії та добра. Це свято не лише чоловіків, це свято всіх тих, хто любить і захищає свою батьківщину. Цінуємо вас і молимося за ваше здоров'я щодня. Бережіть себе, будьте здоровими і сповнені сил. І ніколи не впадайте у відчай. Зі святом вас! Слава Україні!
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Зі Днем захисників України! Дякую, воїни мої, за те, що Україну бережете. Дякую вам за тихий мирний сон. Дякую вам за те, що ви живі. Дякую, ангели мої. Слава Україні! Ми переможемо!
Українські захисники та захисниці, прийміть щирі вітання з важливим святом. Хочеться, аби в нашій країні був мир, тому сподіваємось на вашу силу та перемогу над нашим спільним ворогом. Хай віра українців та сила покрови Пресвятої Богородиці оберігає вас від ворожої зброї. Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!